Незаконне захоплення земельної ділянки та незаконне проведення будівельних робіт по вулиці Джона Маккейна. Із цим питанням до нас звернулися місцеві ж мешканці, котрі повідомляють, що на їхні всі звернення місцеві посадовці не реагують. З даного приводу нашою громадською організацією було направлено документи, а саме заяви до прокуратури міста Києва, з приводу котрих наразі, як нам відомо, відбувається проведення перевірки. Крім того, сьогодні ми разом з мешканцями завітали на засідання земельної комісії Київської міської державної адміністрації, що відбувається за участі депутатів, щоб донести дане питання до них.
Нас теж запросили мешканці даного будинку по вулиці Джона Маккейна, 28/25, щоб ми це оприлюднили.
Так, дякую. Мене запросили як експерта, я підготував доповідь, презентацію, розгляд документів і хочу депутатам показати, що вони тут не потрібні. Друзі, депутати мали відвести землю, вони її не відвели на Джона Маккейна. Департамент контролю міста Києва нічого не контролює, але видав картку порушення благоустрою. Тобто департамент КМДА розпоряджається землею. Другий департамент контролю називається ДАБК, Державний архітектурно-будівельний контроль. Це нічого не контролює. Міністерство регіонального розвитку не бачить проблем, не хоче проводити позапланові перевірки. На яких підставах залили в бетон інженерні мережі? Ну, це злочин. Навіть Київводоканал написав, що є порушення державних будівельних норм. Система вводу в будинок мешканців, порушена будівельними роботами. Повний безлад, беззаконня, про це будемо сьогодні говорити. Слава Україні! Я рідко виходжу до цієї трибуни. Віктор Глеба, колишній заступник головного архітектора міста. Мене попросили мешканці на вулиці Маккейна долучитись як експерта. Ми підготували експертні висновки і подавали в Мінрегіон питання проведення позапланової перевірки. Департамент архітектурно-будівельного контролю міста Києва на комісії розглянув це питання. Виявлено шалені порушення. Є рішення комісії про негайне проведення позапланової перевірки. Все блокується. Я поясню, чому, якщо вам цікаво. Я прийшов захистити інтереси земельної комісії, це вперше, тому що без депутатів розпоряджаються землею всі, хто хотять, і ви повинні про це знати. Що ми бачимо на екрані? Справа, якщо ви бачите, це витяг з земельного кадастру. І ця територія ніколи не відводилась нікому в користування у ЖЕКа 304. Скільки років, як ліквідовано ЖЕК 304, а земля обліковується в кадастрі за ним. Це радісний лист повідомлення Департаменту земельних ресурсів, в якому написано, що земельна ділянка нікому не надавалась, але Департамент контролю міста Києва Буділов видав картку порушення благоустрою. Приміщення вже введено в експлуатацію.
Приватизовано, захоплено 200 квадратних метрів території на Маккейна, вона коштує $200 за квадратний метр згідно інвентаризації. Отже, вам сума. Ну, ось так виглядає введений об'єкт в експлуатацію. ДАБК ввело в експлуатацію об'єкт, який ще в стадії будівництва. Територія захоплена, ведуться будівельні роботи. Ну, ви уявляєте, що зараз забетоновано мережі, електрика, газ, теплотраса. Ну, так не може бути в Києві. Ну, це ж тільки маленький факт. Я можу ще показати десяток об'єктів з цими вхідними групами. І відповідно до статті закону про благоустрій департамент захисту довкілля звернувся і все-таки просить навести порядок. Якщо навіть департамент захисту довкілля це просить, то тим більше мешканці і громадськість просять вас вжити невідкладних заходів. Я вам дякую за увагу. Успіхів, на все добре.
Абсолютно всі інстанції, які в нас відповідають за сферу будівництва, благоустрою, архітектури, надали свої відповіді нам офіційно на комісію. Далі приймемо рішення. Приймається? Ставлю на голосування, колеги, прошу підтримати. За 17, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято.
Будемо сподіватися, що вся інформація, котра була донесена до депутатів Київської міської ради, була почута і будуть вжиті відповідні заходи.